Ну, я не знаю, вони самі добрі, самі вкусні, самі сладкі, самі ніжні, самі, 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 самі. Так, хорошо. А какие они еще, как они еще пахнут? Не спорю, вони дуже класні, дуже добрі.
Поэтому ми спокійно підемо за п'ятим, <laughs> потому що ми з батюшкою дуже любимо <laughs> нюхати їх. <laughs> Як родиться вона своїх тапучок.
На кого похожа новонароджена? Ну, дивіться, вона з, голуб, з, голуб, з, з голубенькими глазками.
Вона ще ні на кого не
Вона похожа на матушку, на матушку на нашу вона похожа.
Та не похожа вона.
Ні-ні-ні, на матушку вона похожа. Матушка просто е, ліняє, тікає. Я їй кажу, що матушка, кажу, вона похожа на тебе. Капець, кажу, як похожа. Матушка каже: ні, ні, вона на мене не похожа. Кажу, похожа ще як. Е, Лілія, спаси Господи, на карту Монобанка Лілія відправила нам пожертвування. Спаси Господи за тридцять п'ять гривень. Дай Бог здоров'ячка. Так, доброго дня. Чи можна хрести, хрестити дитину, коли у жінки ці дні? Дякую. Да, ви буде, буде, будете крестити не ви, а батюшка. Ваша задача буде взяти от купели ребеночка и все, и прочитать символ веры. Да, можно. Что, вкуснее жвачки? Целуй папу, целуй.
А ти що, ще відкрила жвачку?
Так, а що там еще? Водичку, водичку жує жвачки.
Ні?
Мария Марта Балич. Спаси Господи, Марта Мария Балич. Благодарю вас за копеечку, спаси Господи. Вы нам не изменяете, благодарю. Дай Бог здоровечка. Приятно.
Давай бумажечку сюди.
<clears throat> Так, хорошо. Коли С Б У завітають до тебе? Дивіться, я їх жду в будь-який день. Якщо є желання в С Б У приїхати до нас в гості, з удовольствием їх приймемо на богослуження, на исповедь, на покаяние, на причастие, накормим, напоїм, встрітим, поселимо. Якщо С Б У, сотрудники Службы безопасности України, якщо в них є желание приїхати до нас в гості, милости просим. Можете проверить нас, можете подивитися за нами, проконтролювати нас. Ми нікого не боїмося, нам немає від кого скриватися. Якщо С Б У хотять до нас приїхати, ми їх ждемо всіх без исключения. Якщо в них є желание, конечно.
Старші п'ять років вже в школі. Ну да, просто їй в октябрі шість, і виходить, якщо вона в цьому году не піде, вона піде в тому году, то вона буде в сім учитися.
Да, старша вже п'ять годиків.
А ми хочемо, щоб вона в шість училась.
Понимаете, да?
І тим більше їй нравиться, і вона в нас дуже така дівчинка.
За воина болящего Алексея. Здравия, души, спасения. Спаси Господи. Так, хорошо.
<clears throat>
Как назвали новонароджену? Новонароджену назвали... И не скажу вам. Не скажу почему, потому что пока не крестим, не хочем называть. То есть надо трошечки времени нам дать. Дайте ми е, крестим, і ми будемо розказувати. Ну, дивіться, це не я не хочу, це матушка не хоче. Я б вже б давно назвав, чесно. Це вся проблема в матушці. Договарюйтеся з нею, не со мною. Я вже б сказав вам десять разів, хоча я вже всім розказував.
Так взагалі без проблем покрестим і, і все.
Матушка не хоче. Ми покрестимо, он матушка, чуєте, що каже, і сразу же дамо вам знати.
І будемо.
Да? Так, братья и сестры, дивіться, в нас тут пряма трансляція в матушки, з нею все хорошо. А от на батюшкиной прямой трансляции глюки эфира, не пойму чого. Ну, то есть, почему-то постоянно викидає ограничения.
Если есть желание, ребятки, переходьте в ті- на, не, не на матушку. На матушка у нас трансляция продолжает дальше быть. Тут сверху должно быть написано либо матушка, либо батюшка. Там, где батюшка, сейчас выключится трансляция. Там, где матушка, трансляция будет продолжаться дальше. Э, Я советую перейти в телеграм-канал для того, чтобы я сейчас этот, для того, чтобы я сейчас, э, в общем, на две минуточки, братья и сестры, выйду и зайду назад на трансляцию, нам именно там, где батюшка, в общем. Если есть желание, переходьте в телеграм-канал, там есть ссылочка на нашу прямую трансляцию, или оставайтесь, сейчас мы включим її по новой, хорошо? Як звати старших донечок? В нас три дочки: Зара, Меланія і Маріам. Зара, Меланія, Маріам. Ну, таке простые імена, да, или, или не простые, я не знаю, там, кому, кому як, кому для кого, що да, да как. Хтось каже простые, хтось каже не простые. Ну, так от. Хоча ми вже встрічали ці всі імена, які є у нас, ми вже їх встрічали в своїй житті. Когда крестины? Ну, мы думаем, что следующего месяца, в самом начале. Е, Дивіться, всю цю інформацію, коли крестим, як крестим, яким іменем крестим, ми це все вилажимо в телеграм-каналі. Если вам це интересно, пожалуйста, ссылочка есть в шапке профиля, переходьте, добавляйтесь і узнайте. Татьяна Воловник, спаси Господи, Танюшенька, благодарю вас за копеечку, за пожертвование. Е, вам е, допомагають з дівчатками хтось? Ні, нам ніхто не допомагає з дівчатками, вообще ніхто. Поэтому в даній ситуації ні, немає. О, Олежа тепер з нами. Олежа, доброе, доброе утро. Батюшка, лишилися колись самі з чотирма дочками справляєтесь? Да, конечно, оставались з чотирма дочками, я оставля- оставався сам. Да, от позаді мене, бачите, в колясочці сама младша наша четверта дочка. І да, я був з ними всіма чотирма дома сам. Як дівчат, дівчинку звати? Не розказуємо поки, поки скриваємо. Хоча я вчора вилажував в телеграм-канал э, свидетельство о рождении. Если есть желание, пожалуйста, ссылка есть в шапке профиля. Олежа, спасибо вам за эти сердечки, благодарю вас. Э, братья и сестры, не можу, конечно, никого из вас заставлять ни в коем случае. У нас там есть такие сундучки. Там вони там на десять, на двадцать, на сто монет, на тысячу монет есть и так далее. Буду благодарний, если хтось підтримає нас именно цими сундучками. Спаси Господи, лучший вариант, конечно, чем, чем больше, тем лучше. Но я заставлять не можу, просто кажу вам о том, что благодаря вам у нас на трансляции будет больше зрителей. Э, Скинула пожертвование, помолиться за Иоанна, Анну, Татьяну, Иоанна и Валентину. Здравия, души спасения, Божьего благословения. Татьяна, Анна, Иоанн, Иоанн, Валентину. Постараюсь запомнить, спаси Господи. <clears throat> Як вас звати? Мене звати батюшка Петр. Ви прижи- проживаєте в храмі. Дивіться, ми не живемо в храмі, але у нас було время, коли ми жили в храмі. В нас, е, ми прожили тут чотири місяці в храмі, потім, ну, ми, в общем, верталися, зима, коли холодно було, в храмі немає отоплення, ми жили е, в тещі. У нас не було тоді дома свого. Ми жили так просто, ми і зараз живемо просто. І это, ти, да, у нас були времена, коли ми жили в храмі. Но зараз ми, слава Богу, не живемо в храмі. Но було, було время, коли жили. Що там, Мар'ямчик? Жвачку бери, жвачку еще. Можно, можно, да, можно. Можно, папа разрешает, давай.
Вона, бач, дивиться на мою реакцію. Можна чи не можна?
Можно, можно, да, не бойся.
Нет, такой не можно, только такой.
Може, мама злая, мама не разрешает.
Хорошо, договорились. Договорились, бери, бери, бери.
Эм, сына хоти, хотите с матушкой? Конечно, хотим. Мы ж поэтому идем за пятым. <laughs> Э,
Ми за четвертим йшли з целью, з той целью, щоб родити сина.
Ну, ну, ну не сьогодні, ну не в этот раз, ну нічого страшного. Так, закріпіть карту в нормальне місце, там не видно. От бачиш, матушки, посто... і це таке постійно пишуть. Оце таке постійно. От дивіться, хтось не бачить карту зверху, отут, тобто вона висвічується отут. А хтось із зрителів каже, що закріпіть, каже, її нормально, тому що її не видно. Я не можу з нею нічого зробити. Це хіба наші модератори, які є тут, я надіюсь, що вони тут є, це хіба вони зможуть зробити. Тобто, дивіться, благодаря модераторам у нас потім появляється тут карта Монобанк. Ну, от якось так. Каже, спасибо, Господи, благодарю вас. Дивіться, <clears throat> хтось каже, що видно. Ну, хтось каже, що видно, хтось каже, що не видно. От в кого-то, кому-то видно, а кому-то не видно. Поэтому от, ну, от якось так.
Спасибо.
На сто монеты шуши пицца, су, суши пицца семь семь семь. А, спасибо, Господи, вас за, за сундука. Благодарю вас. Хтось даже нам подарив сундучок. Спасибо. Чи можна звати дитину іменем померлого родича? Да, можна. <coughs> Де малеча? Двоє з нами, одна в школі, одна в садіки. Так, чи можна завтра копати картоплю? Копайте можна, да.
Чи ж двоє з нами, одна в школі, одна в садіку. Вже вообще, да?
Я вже, вже по-крутому. Я вже сказав, що це вже по-крутому.
Ну да.
Ви до самого народження малечі не знали, хто буде. Е, не знали, да, реально не знали.
Ні, не знала. Сюрприз був. Вона як родилась, і е, врачиха, акушерка її так бере, а батько заглядає, заглядає, хто там, хто там, хто там.
Я прям видивлявся, хто там, хто там.
А там якраз пуповина і нічого не видно.
Ну, нічого, нічого.
Я теж заглядувала, ну нічого не видно.
Ну, хотілося, хотілося, щоб був мальчик, но родилася девочка. Ну, нічого страшного. Я тепер отец, отец чотирьох дочерей, повірте, ще, ми, ми ще мал...
Ну вона така красива.
Мені двадцять вісім, матушки двадцять шість. У нас ще времечко, ого. Поэтому не волнуйтесь, не переживайте. Ще буде і син, і синочок, і ще буде ще одна доченька, сто процентів. Поэтому все нормально. Так, ви такі класні, щастя вам, спасибо, Господи, батька.
Чому імена дітей не православні?
Хто це вам так сказав? Це у вас, значить, у вас якийсь взгляд на православ'я трошки неправильне.
Ви що? Ви що?
Я, дивіться, я вам можу вам об'яснити вашу необразованность. Я не хочу вас обидеть, но в данной ситуации вы трошки некомпетентны в этом вопросе. Я вам могу доказать и объяснить, что каждое имечко является православным, христианским и исконно именно христианским ортодоксальным именем. Если вам надо, если вам надо, я, я, я объясню. П'ятий буде хлопчик сто процентів пишуть, матушка.
М.
сто процентів пишуть.
Мені так за четвертим казали.
Ой-ой-ой, да. Що означає ім'я Віка? Победительниця. Как донечку назвали? Донечку назвали... Ач, і не скажу вам. Если есть желание, переходьте. Нельзя, не кажи, нельзя, никому не кажи, чтобы никто не знал. Кричит, чуєте, кричит, нельзя, нельзя никому рассказывать, нельзя никому рассказывать, а ты рассказываешь вот это всем. Как тебя зовут? Как тебя зовут, вот скажи.
Я не знаю.
Ты не знаешь? Да ладно, я не знаю, как, как тебя зовут. Иди до ручки, до папы. А ну, бачка, подвинься трошечки. Сейчас тебе собачку подарят, сейчас тебе подарочки будут дарить какие-то большие. Шап.
Ждала мала, ми почули.
Ай-яй-яй-яй-яй, ну ничего, ничего. Братья и сестры, дивіться, я буду благодарний, якщо хтось ша- шапочку, шапочку подарить.
Це не Зарочка, це, це Мар'яна.
Це сама младша у нас, це сама менша наша Доченька, а, вже не сама менша.
Не сама менша.
Сама менша ще в коляске, в коляске сама менша. А це, получается, третя, да? Ты у нас третя наша, ты наша самая классная, самая вкусная. Сейчас тебе шапочку подарят такую большую на голову. Вот смотри, подожди минутку и подарят. Так, Марьямчик сдала. Эх, сдала, сдала. Ну ничего, уже сдала и кричит на всю церковь. Что ты кричишь это на всю церковь? А? Что ты це кричишь, моя маленькая? А мы с тобой любим друг друга? Мы с тобой любим друг друга? Ты папу целовала сегодня? А ну, поцелуй папу, поцелуй. Сильно, давай, сильно, сильно, как ты умеешь. Вот так сильно надо целоваться, да? У тебя губки, кстати, сладкие. Очень вкусные и сладкие губки у тебя. Вот, смотри, тебе сердечко подарили, видишь? Мама не, не прячется. Марьям умничка. <laughs> Марьям, ну ты молодец. Схожа на папу.
Та ну я її тільки заколола, ти їй цей.
Да ничего страшного, нормально, так, так хорошо, красиво так, да?
Та ну, батюшка, ну що ти робиш?
<laughs> Так красиво или некрасиво, так скажи. Так, хорошо. Алевтина, Алевтина, не переживайте, Алевтина. Так, Алена, чи обозначає, что означает имя? Без понятия. Ведь я не специализируюсь на именах, я вам не расскажу. Спасибо, спасибо. Да посмотри, сколько тебе подарков дарят. Смотри, смотри, это тебе все дарят, видишь? Это тебе все сердечки дарят, конфетки, конфетки, подарочки, это все для тебя. Так, моль воскова у вас есть? Нет, немає. Ух ты, смотри, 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 Машка, тікай, тікай. Он мене по мені рисує, бачиш? Ну ладно, ладно. Е, ви молодці, спасибо, Господи, доця схожа на папу. Да, це моя, кстати, да, це папина доценька.
От, от, понимаю, всі сливки папі достались.
А что ты так жуешь? Так ты это некрасиво, на тебя сейчас будут смеяться с тебя сейчас будут.
Надо аккуратно жевать.
Все смеяться, и мальчики будут с тебя смеяться. Тебя с тобой целоваться никто не будет.
Ну, коли плямкаєш, ти пробував плямкати?
Она добріше тобі так, да?
Добріше.
Матушка, вы такая красивая, храни вас Господь, спасибо, Господи. А я некрасивый, да, получается?
Спасибо.
М-м, буду хоть знать тепер, що я некрасивый. Ну что, Марьямчик, целуешь? Не, не целуешь папу? Давай тебе за носика вкушу. Давай, целуй, целуй папу, целуй. Давай, целуй быстро, целуй. М-м-м, целуемся в прямой трансляции. Як назвали найменшу донечку? Ще не назвали. Это нельзя вот такое показывать. Пальчики нельзя показывать. Так, у вас Мар'ям, спасибо, найкраще, спасибо, ви дуже гарна сім'я, щастя, спасибо, Господи, батюшка хитрий, та не то слово. Емілія православна, да? Емілія Каппадокійська, Еміль без поняття, не скажу.
Еміль.
М-м, так, поняв, читали. У папи борода е, колюча. Ні, не колюча, в мене борода не уси колючі трошки, а борода ні, отак от. Настойку восковой моли. Есть такая штука, Давид, есть реально настойка восковой моли, есть такая штука, да. Лечит туберкулез. То есть прополисової настойки і е, воскової молі е, настойки, це то, як їх звати, ті медикаменти в пчеловодстві, які іменно лічать реально туберкульоз і даже рак. Да. Чи є таке ім'я е, Вільям? Ну да, ну воно ж не наше. Вільям, як воно ж, наверное, якось переводиться. Ну воно є, да, таке ім'я є. Бачите, красивые глаза, вырез, выре, вырезательные. А, выразительные, спасибо, Господи.
Так, Софіш, Софіюшка гарна є. Да, Софія дуже красиве ім'я, реально дуже красиве ім'я. Єлізавета, православне ім'я яке? Так і буде. Єлізавета — це є православне ім'я, воно так і звучить, от ви озвучили його правильно. Так, батько сам, сам буде хрестити, чи може, чи не можна. Можна самому хрестити, але я хреститиму, не я хреститиму нашу. Четверту дочь буде, буде хрестити наший.
Ну, там спрашивали, чи отець Роман буде крестити. Ні.
Ні, ні, отець Роман не буде хрестити, ні. Чому цілують руку священника? Е, дивіться, коли священник е, благословляє, це символізує, його рука символізує руку Христа. Символізує. І, звісно, символічно ми цілуємо руку Спасителя, а не священника. Так, яка це, як, яке читали це, матушка дуже гарна. Матушка, ти кажеш, що ти дуже красива.
Спасибо.
Ти дуже красива или так чуть-чуть?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть красива, да? Каже, що чуть-чуть красива, чуєте? Так, Владимировна їде, бачиш? У нас катається тут Владимировна. А ну-ка, що там поїхала, куди Владимировна? Так, до вас в церкву можна приїхати? Звісно, можна. Я вас милости просим, приглашаю. А мене звати Каріна, похрестили крісною, звали, е, сказали, такого немає. Там можна було, ну. Уже як є, вже нічого не зробиш, вже, вже все.
Покрестили Кристину.
Ну, Кристину покрестили, а Карину типа сказали, що нельзя. Опа, опа, Зай, Мария, Мария, смотри, ай, уй. Не успели немножечко. Там тебе шапку тільки що подарили, корону, большую корону тебе подарили. Коли краще хрестити дитину? Після народження? Ну, конечно, після. До народження ви не зможете її покрестити. Только после рождения, конечно же. Вибачте, вам сто, ви, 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 вибачте, вам сто гривень прийшли на карточку. Не бачив, к сожалению. Дивіться, якщо хтось відправляв на карту Монобанка пожертвування, а я не побачив. Спасибо, Господи, вас за пожертвование. Поставим за вас свечку. Благодарю вас за копеечку. Спасибо, Господи. Карта Монобанка, братья и сестры, це пожертвование на реставрацию храма или же на поддержку нашему, нашего, нашего храмового праздника. У нас двадцать седьмого сентября буде храмовий праздник, де ми, братья и сестры, будемо вместе з вами праздновать, торжествовать. Буде праздничный стол, надо накрыть стол. Не, нельзя такое делать, не можно такое делать, Марьямчик, ни в коем случае. І в нас в цю п'ятницю буде храмовий праздник, де ми, браті і сестри, будемо вместе з вами трапезничать, надо украсить храм, надо навести порядки. Если есть желание помочь нам в этом, буду благодарный. Цветы стоят дуже дорого. У нас такої копеечки пока немає. Цветы стоят три з половиною тисячі гривень, це мінімум. три з половиною тисячі гривень надо потратить буде на цвіточки в храмі. Все поукрашаємо цвіточками, все красиво заделаємо, забацаємо, все максимально гарно. Потом другий вопрос, надо накрыть трапезу. Десь приїде около пятидесяти человек.
Я в шоке.
пятидесяти человек. Да, то есть надо будет накрыть обязательно стол. Поэтому люба посильная помощь приветствуется, братья и сестры. Если у кого-то есть желание нас підтримать, спасибо за шап, за митру, благодарю вас. Если есть у кого-то желание нас підтримать, братья и сестры, пожертвованием, спаси Господи.
Я ще вчора дзвонила на кухню, ніхто не бере трубку.
Карта Монобанка п'ятдесят три сімдесят п'ять – це пожертвование на реставрацию, на помощь храмового праздника, на трапезу, на цветочки. Благодарю вас за помощь. Люба посильна помощь приветствуется. А якщо двадцять сьомий день народження, то це теж хорошо, це теж є класно. Бог помощь, спаси Господи. А по скільки вам років? Та ми вже старички. От Мар'янчику, наприклад, три годика, мені двадцять вісім, я на двадцять п'ять год старше неї. Матушки двадцять шість, вона старша матушка на двадцять три годика, старша Мар'ямчику, да?